Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Неочікувано, хоча, в принципі, як і більшість того, що він робить, президент США Дональд Трамп запропонував встановити вісімдесят відсотків тариф на китайські товари, і це як потенційна альтернатива чинним митам в розмірі ста сорока п'яти відсотків. Це може свідчити про можливу деескалацію торговельної війни між двома найбільшими економіками світу. Ця заява зроблена дев'ятого травня напередодні важливих переговорів в Швейцарії, і вона стала першим випадком, коли Трамп озвучив якусь конкретну цифру зниження тарифів. Переговори, в яких беруть участь міністр фінансів США Скотт Бессент, головний торгівельний переговірник Джеймісон Грір та китайський економічний високопосадовець Хе Ліфен, мають на меті послабити напруженість, яка порушила глобальні ланцюги постачання і викликала нестабільність на фінансових ринках. Позиція Трампа щодо вісімдесятивідсоткового тарифу, яку речниця Білого дому Керолін Левіт, до речі, назвала цифрою, кинутою навмання, відображає прагнення адміністрації США отримати взаємні поступки від Китаю. Хоча ця нова потенційна ставка у вісімдесят відсотків, вона є значно нижчою за поточні сто сорок п'ять відсотків, які Дональд Трамп запровадив після того, як знову прийшов до влади на початку цього року. Все-таки ця ставка залишається ну дуже завищеною такою, да, дуже критичною. Вона перевищує навіть ті шістдесят відсотків, які він обіцяв як тариф під час своєї передвиборчої кампанії минулого року. Я розповідав вам про це. Коли він говорив про ці шістдесят відсотків мита, ніхто не вірив, що він їх запровадить. Ну просто, ну майже ніхто не вірив. Да? Казали, що це популізм, це порожні обіцянки, цього не буде, це неможливо. Було важко себе уявити, тому що проти багатьох товарів діяли, ну, китайських такі драконівські ставки, там як п'ятнадцять, двадцять п'ять, інколи навіть тридцять відсотків, і здавалося, що це вже майже межа. Ну, які там можуть бути шістдесят відсотків на всі китайські товари. А виявляється, що може бути сто сорок п'ять відсотків. Трамп тепер наголосив на необхідності відкриття китайських ринків, написавши в своїй соціальній мережі Truth Social, я розповідав вам, що він користується саме нею принципово, а не X Ілона Маска. Так от він там написав кепслоком, великими літерами: «Китай має відкрити свій ринок для США. Це буде добре для них», сказав Трамп. І багато знаків оклику. Да? Закриті ринки більше не працюють, сказав Трамп. Він делегував остаточне рішення Скотту Бессенту, додавши до цього повідомлення, що вісімдесятивідсотковий тариф на Китай здається правильним, але на розсуд Скотта Бессента. Женевські переговори, організовані віцепрезидентом Швейцарії, міністром економіки Гі Пармеленом, є критично важливим кроком для вирішення цього торговельного конфлікту, який загострився останнім часом. Початкові тарифи Трампа, які базувались на митах його першого терміну, а потім адміністрації Байдена були спрямовані на китайський імпорт. І вони системно сушили Китай, нібито для боротьби з торгівлею фентанілом. Хоча мені видається, що це значно виходить за межі цього, ну скажімо, такого безпекового аргументу. Да? Все-таки серйозний дуже тут вимір економічний, не тільки безпековий, не тільки прикриття оцієї там контрабанди цих вбивчих абсолютно наркотиків. Да? У відповідь Китай запровадив сто двадцять п'ять відсотків митні тарифи на американські товари, зокрема на сою, на скраплений природний газ. Також китайці обмежили експорт рідкісноземельних елементів, необхідних для американського високотехнологічного виробництва. Я думаю, це також є однією з причин, що Дональд Трамп дуже радіє і особисто коментує підписання угоди по рідкоземам, взагалі по корисним копалинам, по інфраструктурі з нашою країною. Я розповідав вам про цю угоду, про її контури. Фінансові ринки лихорадять останнім часом на фоні ризику рецесії. Долар послабився відносно кошика валют основних торговельних партнерів. Це відображає невизначеність, невпевненість серед інвесторів. Дебати щодо тарифів стали центральною темою взагалі не тільки на ринках, да, от будь-які засоби взагалі там масової інформації, які тільки в світі не подивишся, ну це тема номер один взагалі, крім війни. Ну, просто тема номер один. Дональд Трамп, його тарифна війна. До речі, оця митна політика, торгівельна війна, насправді це дійсно геніальний інструмент економічної політики. Я розповідав вам, для чого його можна використовувати і яким чином. Але оскільки агресивна торговельна політика Трампа підживлює волатильність і викликає побоювання щодо відновлення інфляції, то багато хто просто з завмиранням подиху спостерігає за цими перемовинами між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Тому що вищі тарифи, ймовірно, підвищать ціни і не тільки для американських споживачів, на товари, і там, на електроніку, на одяг, на іграшки. Да? Водночас вони будуть зменшувати попит, який підтримує ринок праці Сполучених Штатів. Рейтинг схвалення Трампа вже знижується через занепокоєння громадськості, до речі, щодо зростання цін. Тим часом Китай стикається з власними викликами. Виробники вже зазнають скорочення робочих місць, закриттів, банкрутства. Оскільки вони намагаються, звісно, знайти заміну американському ринку, але це дуже і дуже складно, м'яко кажучи, якщо взагалі можливо, тому що цей ринок гігантський, цей ринок преміальний, цей ринок дуже е, такий улюблений китайськими виробниками. Міністерство закордонних справ Китаю засудило тарифи США як образливі та залякувальні, стверджуючи, що вони представляють, ну, такий нестійкий, неправильний підхід до торгівлі. Незважаючи на риторику, обидві сторони демонструють все-таки готовність до переговорів. Економічний радник Білого дому Кевін Хассет назвав переговори дуже обнадійливими, підкресливши тон взаємної поваги та колегіальності. Пармелен, оцей посередник в Швейцарії на цих переговорах, да, висловив подібний оптимізм, назвавши сам діалог успіхом і припустивши, що може з'явитись дорожня карта для подальших дискусій, які можуть тривати до неділі або навіть до понеділка. Він навіть запропонував ідею взаємного призупинення тарифів на час переговорів. Таке собі економічне перемир'я. Результат женевських переговорів буде мати далекосяжні наслідки. Для США зниження тарифів може послабити інфляційний тиск, але ризикує підірвати важелі впливу Трампа на переговорах і в його економічній стратегії. Для Китаю поступки можуть стабілізувати його промисловість, але вимагають політично чутливого відкриття ринків. Інвестори та компанії по всьому світу пильно стежать, тому що оцей рівень митних тарифів – це не просто показник для Китаю, да? Тобто це індикатор того, чи буде глобальна, серйозна, глибока рецесія, яка потягне за собою весь світ. Як зазначив Пармелен, сам факт діалогу між сторонами є кроком до зниження напруженості, але шлях до тривалого вирішення залишається невизначеним. Я говорив вам про три сценарії розвитку подій від доктора Дума, да, легендарного Рубіні, який передбачив рецесію дві тисячі сьомого — восьмого років. І зараз він каже про три сценарії. І сценарій, в якому США та Китай не домовляються, призводить до масштабної, серйозної системної рецесії. Про інших два сценарії ви можете подивитись це відео, про яке я вам говорю. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на мій канал, прокоментуйте, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, і тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.